Жіночий одяг з льону, упаковочка і без, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень за кілограм. В лоті будуть різні позиції. Наприклад, ось такі шорти жіночі, ляні. Це така маєчка, склад, е, тут, тут сто відсотків льон. Е, ось така футболочка є у нас ляна, льон котон тут. Е, комбінзон жіночий такий класний ляний. Ось, ось такого плану маєчка. Так, зеленою вам показувала. Е, Такі в лоті будуть футболочки оверсайз, така чорна, така хакі кольору. Е, то- то- Тобто буде тут упаковка і без упаковки, приблизно десь сто двадцять шість — сто тридцять гривень за одну одиницю. Ось така футболочка ляна. Е, також такі кольорові шорти, ось такі. Е, до них можна ось таку ляну, тільки тут вона без зав'язочок зроблена, не зав'язана. Ось така ляна класна блузочка можна підібрати. Значить, будуть штани, е, штани, шорти, футболки, майки, комбінзони, жіночі і сукні, можливо, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Одяг Esmara преміум класу з льону. Е, замовлення від п'яти кілограм замовляйте у менеджерів. В шапці ставте плюсик, ми додамо вас до нашого вайбер-каналу і замовляйте все у менеджерів.